Вітаю всіх глядачок і глядачів, усіх підписників та пересічних глядачів. Всім традиційне hello, нехай скоріше здохне бункерне хуйло, ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на двадцять восьме березня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні на бойовий піст заступають Birds Tarot або Пташині Таро. Не забувайте про весну, не забувайте бути більше на свіжому повітрі. Можете спостерігати явище на закаті, після закату, яке багато хто називає парад планет, але це не парад планет, вони просто дуже гарно їх можна побачити, і Юпітер, і Венеру, і Сатурн, і Марс, і все це можна побачити ввечері. Що стосується двадцять восьмого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Сподіваюся, що мені вистачить місця на камері, а у вас вистачить бажання поставити лайк чи підписатися на канал. Перша карта для представників знаку Овен, бо саме зараз іде цей знак. Що ж, вам випала ось така чайка в перегорнутому стані. Вона каже про те, що вам слід сконцентруватися на одній справі, не розсіювати свою увагу, намагатися менше говорити у цей день, більше діяти і не робити двох справ одночасно. І не забувати, що сьогодні день, коли вам самим треба себе захищати. У вас немає вищого захисту. Також представники знаку Овен у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для тільців. Що ж, вам випала ваша карта в прямій позиції. Це каже про те, що ваші позитивні і негативні якості можуть сьогодні спрацювати. В цілому вам рекомендація не сильно сумувати. Бачите, хто тут, тут намальований фламінго, який дуже сумує за втраченим яйцем. Тож і ви не сумуйте за тим, що ще не сталося. Намагайтеся менше бути матеріалістами, більше бути дурнями. Дурнів люблять. Для представників знаку Близнюки.
Гарний день. Оцей голуб – це не просто голуб, це символ миру, це голуб миру. І він каже про те, що сьогодні день, коли можуть ваші ідеї матеріалізовуватись, коли ви можете заробити гроші якісь, коли ваша фізична енергія буде потім якось компенсована грошима. В цілому непоганий день, а також в цей день є зв'язок з матір'ю, а якщо ви мама, ви сьогодні будете відчувати опіку з боку своїх дітей. Для представників знаку Рак день не для починань. Подивіться, ось цей сокіл або орел, він летить вниз. Вниз він каже про те, що, по-перше, не будьте егоїстами. Будь-які егоїстичні ваші дії у цей день будуть не на користь вам. Поганий день для чоловіків, поганий день для будь-якої творчості, тому трошки зупиніться, не поспішайте. Для представників знаку Лев сьогодні день не для зустрічів. Оцей білий лебедь, він каже про те, що сьогодні день пов'язаний з дезінформацією, а також з тим, що якась жінка вам буде якось виїдати вам мозок. Сьогодні день, коли не слід дослухатися до слів, бо в словах може бути багато брехні. Для представників знаку Діва будьте обережні. Ось цей марабу – це хижак, і він полює за маленькими фламінго, і він може бути дуже хитрим і підступним. Він також пов'язаний з тим, що вам слід звернути увагу на здоров'я і пам'ятати, що в цей день можуть бути якісь втрати. Тому, щоб втрачати щось велике, можливо, слід просто зробити якесь пожертвування заради якоїсь цілі. Можливо, знову перевести гроші на Зе Се У, і таким чином ви відпрацюєте маленьку карму. Для представників знаку Терези гарний день для будь-яких змін. Ось цей чорний ворон каже про те, що ніщо не стоїть на місці, все рухається, все змінюється. Так і вам треба щось змінити в цей день. Можливо, в своїй оселі, можливо, в своєму зовнішньому вигляді, можливо, вам слід від чогось відмовитися. Ось про що вам каркає цей чорний ворон. Для представників знаку Скорпіон непоганий день. В класичному таро це карта диявола, але він випав перегорнута. І це каже про те, що сьогодні будь-які темні сили, вони ніяк не будуть на вас впливати, а ось цей півень, він обов'язково сповістить вам про наближення якоїсь біди. Але в цілому день непоганий, ви можете ризикувати, ризик буде виправданий, і якщо ви знаходитесь напередку, сьогодні у вас є захист від темних сил.
Для представників знаку Стрілець емоційний день. Це, бачите, теж один з голубів. Оце голуб міський, а це голуб такий білий голуб, і він сповіщає про те, що сьогодні слід звертати увагу на емоції свої, керувати своїми емоціями, і тоді вони вам будуть дуже сильно в нагоді. Тому намагайтеся у цей день хоча б послухати улюблену музику чи якось перейнятися якимось творчим натхненням. Можливо, слід комусь просто зайнятися здоровим сексом. Для представників знаку Козеріг. Будьте обережні, це сутінки або місяць, і цей чорний лебедь каже про те, що сьогодні вас можуть надурити. Тому важливі справи краще не намічайте на цей день. Навпаки, будьте дуже уважними не до того, що вам кажуть, а до того, як вам кажуть. І намагайтеся не обманювати себе і не вестися на якісь дурні пропозиції. Також у цей день можливі якісь дуже пророцькі сни, тому обов'язково запам'ятайте, що вам наснилося. А також представники знаку Козеріг двадцять восьмого березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Водолії. Сьогодні у вас немає вибору. Ось ці ластівки – це закохані або роздоріжжя, і вони випали перегорнута, і це каже про те, що вам слід йти тим шляхом, який ви йдете, і ні в якому разі не робити різких якихось поворотів, не робити якийсь вибор, бо вибору у вас, певно, цього дня немає. Також представники знаку Водолій двадцять восьмого березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. І нарешті риби. День малих результатів. Ось ця сова, яка могла би бути так, але вона вам випала перегорнута. Вона каже про те, що сьогодні так, результати будуть, але вони стосуються закінчення якихось довготривалих, бентежних, поганих справ. Сьогодні нічого доброго краще не закінчувати. І сьогодні день, коли ви можете дуже сильно посваритися з кимось, з тим, з ким ви вже давно вже знайомі. В будь-якому разі будьте обережні і намагайтеся розуміти, що не всі дари, які є в цьому світі, не всі належать вам. Тому якщо вам йде маленька частина від того, що ви бажали, беріть її і будьте задоволені. Також представники знаку Риби двадцять восьмого березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. І нарешті карта дня.
Що ж, непоганий день. Ось цей журавель, він символ рівноваги, він символ того, що якщо ви будете контролювати свої емоційні якісь хвилі, все буде гаразд. Якщо ви будете намагатися якось все владнати і врівноважити, у вас все також вийде. Якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось темно-зеленого кольору. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, за південь, захід сонця, північ. Які години бентежні і на які слід звернути увагу, щоб зробити те, що ви бажаєте. Рано вранці, особливо з восьмої по десяту, не дуже гарний період, пов'язаний з якимись помилками і з чимось таким не досить гарним. Найкращий період з дев'ятої ранку по одинадцяту. Краще всі важливі справи вирішити саме у цей час. Опівдні не досить гарний період, коли нічого краще не розпочинати. Ближче до закату, приблизно це у нас вже темніє не так вже і пізно, ну приблизно десь з п'ятої години вечора і до закату будьте обережні, тут випав марабу, це час якихось кармічних фатальних ситуацій. На закаті все вирівнюється і в цілому ніч більш-менш спокійна. І оскільки ви додивились до цього часу і ще є час, давайте я вам ще гляну ось що. Давайте подивимось на три складових вашого буття. Що ви маєте в теперішньому часі? В теперішньому часі немає рухів вперед, вам не вистачає які, якоїсь сили, яка вас понесе вперед.